Зараз Анатолія Храпчинського, експерта з авіації, якраз про це і розпитаємо. Пане Анатолію, вас вітаємо. Раніше, коли ми стежили за тим, скільки літаків збирається на Оленьї, ми знали, що за кілька днів буде бомбардування. Зараз час іде, літаки збираються. Поясніть, будь ласка, цю тактику росіян.
Давайте почнемо з того, що насправді Оленя знаходиться на доволі такому великій відстані, це близько 2000 кілометрів, і зрозуміло, що росіянам вигодно використовувати цей аеродром для того, щоб уберегти свої літаки від можливих ударів з боку України. Але треба не забувати, що цей аеродром також використовується для того, щоб ці ж самі літаки стратегічної авіації патрулювали північні кордони НАТО стосовно, наприклад, того ж саме ж Балтійському морі. Ми дуже часто бачимо останнім часом перехоплення літаками НАТО цих літаків російських в водах Балтійського моря. Тому ж знов-таки накопичення може свідчити лише про те, що Росія намагається зберегти свої літаки від можливих ударів. Ну і треба не забувати, що на будь-якому російському аеродрому є велика кількість зразків авіаційної техніки, яка не використовується, яка використовується лише як в якості донора для ремонтування або відновлення якоїсь техніки. Тут слід згадати, наприклад, коли росіяни після ударів по Енгельсу передислокували з музею Іл-62 на злітно-посадкову смугу, точніше на стоянку, для того, щоб показати появу деяких нових літаків. Знову таки, треба не забувати, що останнім часом Росія активніше використовує для ударів по Україні вже тактичну авіацію з ракетами Х-69, які дозволяють їй більше половини України влучати з тактичних літаків. Тобто ми кажемо про те, що вона дедалі менше починає використовувати стратегічну авіацію. Тому я би не брався до уваги так прям серйозно до цих факторів щодо передислокації літаків. Росія буде намагатися активно використовувати будь-яку інформацію для того, щоб, наприклад, призводити до деякої паніки серед населення України.
Так, але чи можемо ми говорити про паніку на півострові серед росіян після успішних атак Збройних сил України? Тому що я чув, мені здається, що навіть і від вас я чув таку думку, і від ваших колег, про те, що ефективність російського ППО над Кримом все більше зменшується, а це відкриває нові можливості для українських сил оборони.
Ну, насправді, якщо казати про сили протиповітряної оборони на тимчасово окупованому Криму з боку Російської Федерації, то вони значно зменшились. Ми це бачили по ударах по таких аеродромах, як Джанкой, Бельбек.
Угу.
Тут слід зазначити, що додатково була вибита основні очі та вуха Криму, це район Айпетрі, де базувалися деякі дуже цікаві розробки російські і старорадянські, які дозволяли бачити певні елементи майже по всій території України. Тому насправді Росія, ми бачимо, що за рахунок цього Зменшилася активність авіації з боку Росії на півострові. Додатково за рахунок того, що були знищені деякі літаки на аеродромі Бельбек. І також тут слід зазначити, що була знищена нафтобаза, яка дозволяла, наприклад, використовувати аеродром Бельбек як аеродром підскоку, тобто коли літаки приземлялись, дозаправка робилась і до завантаження, наприклад, озброєнням, і вони звідти вилітали для того, щоб обстрілювати або Одесу, або Херсон, або Миколаїв. Тому насправді зараз використання в таких цілях аеродрому ускладнено, тому що немає достатнього збереження пального, а, наприклад, використовувати топливні заправники – це дещо складніше для того, щоб робити аеродром підскоку. Тому насправді Росія далі менше втрачає можливості на тимчасово окупованому Криму. Ми бачимо, що і вибита більшість Чорноморського флоту Російської Федерації зараз вже і зменшується активність з боку авіації. Тому я постійно привожу приклад, наприклад, використання ракет «Атакамс», ракет «Шторм Shadow» по території Криму, як для того, щоб наші західні партнери побачили ефективність використання цієї зброї, дозволили нам її використовувати вже по території Російської Федерації, тому що за рахунок таких от ударів ми зможемо побудувати сіру зону навколо України на території Російської Федерації.
Ну, але, вибачте,
Тому що Крим тому приклад.
аеродром Бельбек, він ще можуть використовувати росіяни? Чи фактично, якщо там були прильоти, то очевидно, що він не захищений, і чи будуть росіяни якось перелаштовуватись, скажімо, принаймні прибирати звідти ще авіацію?
Ну, зрозуміло, що ми б хотіли побачити там перекопану злітно-посадкову смугу, яку вони в 2018 році дещо модернізували і збільшили на 500 метрів.
Угу.
І це можна було би зробити, наприклад, за рахунок удару там 10 томагавками. Але давайте будемо відверті, що зараз сучасні війни, і коли вибивається протиповітряна оборона з Криму, то перебування будь-якої авіації стає складним, тому що в будь-який момент може прилетіти і пошкодити ті ж самі літаки, які, наприклад, приземлились для того, щоб дозаправити або дозавантажитися озброєнням. Тому насправді ми кажемо про те, що саме вибивання протиповітряної оборони з території Криму дозволить нам відчувати, ну не відчувати, а мати повний контроль над цим півостровом для того, щоб росіянам було складніше використовувати його в якості логістики для передислокації, наприклад, або військ, або озброєння.
Ви цікавий образ сказали, тобто вибивання ППО важливіше, ніж пошкодження злітної смуги, навіть подовженої на 500 метрів. Між тим, яке це має бути співвідношення? Чи повністю вибита система ППО означає, що аеродром можна не чіпляти, як вони зараз чіпляють наші аеродроми, відомі їм там з радянських часів, і вони туди можуть лупити по просто кілька разів. Тобто в намаганні, не дай Боже, пропустити F-16, які там приземляться.
Ну, знов таки, давайте повернемось до того, що насправді Росія воює старими радянськими методами, і тому вони намагаються бити, наприклад, по злітно-посадкових смугах. Ми кажемо про те, що, наприклад, вибиваючи такі системи, як С-400, панцир не здатний прикрити аеродром, наприклад, від ударів атакамсів або від ударів ракет Storm Shadow. Ну і, в принципі, ми бачимо, що і російські С-400 не здатний, тому що вони пропускають ці ракети, і ці ракети доволі влучно попадають. До речі, звернув би вашу увагу, наприклад, на фото, де знищено два Міг-31 прицільним ударом по кабіні літаків. Це спростовує факт інформаційної пропаганди з боку Росії щодо, наприклад, гарно якісної роботи засобів радіоелектронної боротьби, які знеточнюють американські ракети або снаряди артилерійські.
Пане Анатолію, дозвольте два уточнення.
Тому тут прицільне попадання, я думаю,
У нас лишається менше 2 хвилин. Я хотів би за ці міги уточнити. Це ті, які кинжали носять, чи, здається, в них є ще одна модифікація не з кинжалами?
це не носій кінжалів. Носій кінжалів – це більш модифіковано, більш сучасний. Ну, вони називають його сучасним, але це старі радянські літаки, які здатні перероблені для того, щоб нести кінжали.
Так, ну тобто це теж Міг-31, але дещо інший.
Але саме на Криму були не
Так, і у вас, як в авіаційного експерта, я б хотів би запитати ще, зараз особливо міжнародні ЗМІ спостерігають за тим, що відбулося в Ірані, за ймовірною, то поки що не підтвердженою загибелю президента цієї країни і також представників уряду. Це був російський, що ми зараз знаємо, так? Є відео і фото вже вертольота, який розбився, і ми знаємо, що це був російський вертоліт, і ми знаємо приблизний маршрут. Що могло статися, на вашу думку? Тому що їх було три, два успішно сіли, а от найголовніший фактично, тому що з лідером країни, ми бачимо, що розбився.
І ту версію зіткнення з горою, наскільки ви її оцінюєте як 100% не те, що правдоподібно, можливо.
цілком, цілком ймовірно, тому що насправді погодні умови передбачали і додатково могла бути похибка з боку екіпажу, що призвело до падіння, наприклад, втрату тяги двигуна за рахунок того, що це в горах можна втратити, наприклад, можливість керування за рахунок набігаючих повітряних потоків і так далі. І за рахунок, знов-таки, поганої видимості можемо казати про те, що могла бути похибка екіпажу, яка призвела до падіння самого гелікоптера.
Але, вибачте, ще буквально декілька секунд, але їх же ж було троє. Чи можемо говорити, що вони летіли просто різними маршрутами?
Вони могли летіти, по-перше, різними маршрути, по-друге, вони могли летіти на різних висотах. Це призвело до таких от наслідків.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що поділилися вашим баченням цієї ситуації. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучався до нашого ефіру.